Так. У нас кіт даже беху їсть, поняли? Ви там кажете, що то хімія. То не хімія, то беха, он кіт даже смакує. Так, всіх вітаю і радий бачити в себе на YouTube каналі. Е, канал називається Косяк. <laughs> Ладно, вот. Е, тут я, вот, бачите, зайшов, ну, вот, зараз просто вправляюся, е, роблю те, що маю робити. Е, вот, займаю, пробую, стараюся, займаюся. Вот, купив поросят. Це вже в мене друга партія. Пробував першу партію, в мене було чотири дівчатки, ну, чотири свинки. Ми їх вигодували, вигодували на, на ура за шість місяців, і потім закріпимо ми вам фотографії, результат відгодівлі поросят своїх, отих, що у нас були, бо ми ще тоді наважувалися, тільки починали, думали, планували, хотіли починати YouTube канал, а потім не знали, з чого починати. Коротше, дуже багато нюансів. І зараз все-таки я кажу, давай попробуємо, типу, ми нічого не потеряємо, типу, може комусь це буде цікаво дивитися. Вот. Е, Получається, я е, реалізував чотири свині, три свині я реалізував. І е, бачу, типу, ну, виходить, виходить і дуже круто, при тому всьому, що у мене не, ну, все покупне. Тобто зерно купляю, зерно беру по шість гривень, але я зразу беру осипку. Зробили таку клеточку, получається, ми тут раніше ще тримали е, одну партію, було чотири штуки, чотири дівчинки у мене було. Ми їх убрали вже і е, зробили таку клеточку, ми з сусідом зварили її. Ну, така надіжна, типу, ну, не должні зламати. Типу, от каліточку зробили, каліточку зробили з дубових досок. Валялися на мене дубові доски, і взяли їх на защолку, типу, таку поставили. В ній ще зовсім е, не трималися поросята. Вот. Е, далі, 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 далі. Е, ці клітки, що ті, що в нас були, оце вже ми нову зробили. Отаку кормушку зробив, така, як сусід з мене прикалується, каже, що то, а ну давай зайдемо, покажемо. Показуємо, що воно таке. Може погано буде видно без спишки. Отака в нас бандура. Я робив вже таких на більших поросят. Получається, е, от сюди засипаємо, не знаю, наскільки в мене ота маленька кормушка, та, що зараз вони їдять, вона на п'ятдесят кілограм. Ця кормушка, я не знаю, бо вона ще в діло не приходила. Типу, ну вона, бачите, набрякає. Набрякає влажний сарай, типу, з цим я, ну, боротися.
Стараюся, але воно нічого не допомагає, тому що все рівно влага, вон, бачите, тут там, де поросята живуть, там сухенько, в нас потолок сухий, а, а тут, а, от іменно тут, там, де ще немає, типу, тваринок, то тут і стінка мокра, і тут во вже доски аж, ну таке. Типу, сирість, це, звісно, хреново, але що кормушка теж набирає влагу, вона, я її робив геть з сухих досок, типу, це сосна. І ми зробили її, протестували, типу, чи все норм, норм. Ну, буде бачити, будемо бачити, типу, з дерева робив, тому що е, з металу, типу, ні, а вона мене забрала часу, ну, скільки десь, полтора-два часа. Ну, це просто ми начекали досочок, повідміряли, подивилися в Ютубі, як воно там правильно робиться. Все, ми зробили ту кормушку, типу, пушка. Вот, кормимо ми БМВДшкою поросят. Зараз вони на старті двадцять п'ять відсотків. Вот, ну, вони, я вже по них дивлюся, вони вже кілограм, не знаю, двадцять, двадцять чотири, двадцять шість, отак. Типу, бо, ну, такі вже більшенькі. Не знаю, буду чи до тридцяти, чи до тридцяти п'яти буду стояти на, на старті. Так, вот, зараз ми їх переженемо з цієї клітки сюди, бо я як е, викидаю гній, то я їх переганяю, щоб вони мені просто не заважали. Трохи заважають. Зараз ми їх малишів переженемо цих. Давайте. Давай, давай, давай. Такий хороший. Це в нас велика біла плюс ландрас. Ми купували, то нам сказали, типу, що... Але ми брали їх, поняли, їм вже було два місяці, тобто... А вони мали, ну, десь шість-вісім кілограм, не більше вісьми точно не мали. Ну, не мали вони, ну, два місяці, але бачите, що вони стартанулися погано від народження, типу. Що вони не зразу на сухому, а стояли, типу, і того їх така маса була, стояли зразу на, на рідкому, типу. Натуральним кормом кормили в селі бабушка з дідушкою. Ну, десь. А йди, йди, йди. Давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Все, пішли, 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 пацки. Такі ручні вже, бо вони спочатку були такі дикуваті. Ото в нас сама менша дівчинка, вона геть легенька. Опа. Така сама малесенька вона у нас, бо вона так довго переходила на, на сухий корм, то вона трохи така, ну, заметно, бо вже вон видно, що пацики вон в мене де він, кабасик, кабасик де? Кабасик в мене самий волохатий. Вот кабасик.
От, мій кабасик. Він самий більший зі всіх. Ні, це не кабасик.
Що за
Во кабасик. Во. У нього мордочка така коротка. Він такий, во, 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 кабасик, да, кабасик. В нього, виходить, ми його почистили, зробили йому операцію. І, е, виходить, в сараї сиро. На, на чому я наголошую, сарай сирий. Сьогодні в нас число двадцять дев'яте грудня. двадцять дев'яте грудня. Тобто я чистив їх, здається, чи до дванадцятого, чи до тринадцятого грудня. Е, ну, не я чистив, вет-, ветлікар приїжджав, робив операції. І, і типа, коротше, почали вавки гноїтись. Я не знав, що робити. Типу, я бачу, що у цього кабасика, а в нього гриж, грижа, типу, була. Кажу, вавка, типу, щось напухає, типу, та все. Він каже, е, каже, скинь фотографію, що то таке. От, бачите, яка малесенька отова дівчинка. Ну, вона напроти них, вона на, на кілограма два-три менше від них. Получається. Получається, що? І почали вавки гноїти. Спочатку в кабасика, в грижовичка цього, я його назвав кабасик, він в мене був, жив окремо в клітці. І цей. А інші, о, дивіться. І це воно почало гни-, е, гноїтися за, за, ну, із-за того, що сирість в сараї, типу, що погода така сира, і плюс влажно, і вони, ну, вавка чесалася трошки туди, всяке бека заходила, типу, і почало гноїтися. Ну, зараз все, ми вон пом-, помазали, зараз покажу вам мазь. Іхмітова, чи як вона там, Іх-, іхтіолова, іхтіоловою мазю, вона така, ну, специфічна на запах, типу, але мені там байдуже, типу, я особо на це не звертав уваги.
Іхтіолога.
Типу, помазали, він в мене там десь тиждень, ні, не тиждень, десь три чи чотири дня побув він в мене в ізоляторі, типу, від всіх, щоб вони там не цього, <clears throat> бо в нього прям, ну, добре вже набрало гною. Е, приїхав ще ветлікар, він поставив йому антибіотики, все чітко, типу, я бачу, що вже сходить, він, е, приїхав ще раз ветлікар, каже, все, ще раз помаж, типу, і може до всіх. Вот. Получається, вот така кормушка, вона вже, вона реально зроблена, типу, от з того, що було вон, ю ес бі, е, цей фанера з старих тумбочок, може знаєте, з цих шкафів, типу, таких. Типу, я думаю, ну, що мені там доску пиляти, я краще, типу, тумбочку прицеплю, вон, дивіться, поїлка, вон, бочка у нас на п'ятдесят літрів, кормушка на п'ятдесят кілограм, от, проведений шланг, цеплена поїлка, і собі вони, е, я, бра-, правда, боявся, щоб мені не замерзала вода тут в сараї, того, що холодний сарай сам по собі, тут взагалі пів кирпича, е, ну, с-, построєно, а типу, ну, такий прохладний, не штукатурений з цієї сторони, з цієї сторони, бачите, поштукатурений. Типу. Я боявся, щоб не замерзало, але зараз таких, щоб аж морозів нема, с-, плюс сім, плюс десять, типу, на дворі, то типу, нормально, типу, питань нема.
Брали ми поросят, ми, виходить, з Волинської області, недалеко від Луцька, Рожищенський район. Цим ділом зараз пробуємо займатися. Я кажу, одну партію я вигодував, я побачив, що це доволі так непогано виходить. Типу, можна ще брати, ще. Ціна в нас, по якій я продавав м'ясо, це я продавав четвертинками. Ціна була сто двадцять — сто двадцять п'ять кілограм, гривень за кілограм. Вот. Там будемо бачити. Ну, ці кажуть, що буде, ну, мають бути м'ясні, типу ландрас, але фіг я знаю. Бо в ландрасі я знаю, що в них вуха такі, знаєте, типу, прям великі, а в цих вуха не скажу, що прям великі. Ну, кстати, оця дів-, дівчинка в мене була, бачите, неї вушко лежить, в неї оце фонтан був. Ну, вже бачите. А, це пацан, ні, а де дівчинка та, що вушко лежить? Жди, ну, що вже в неї не лежить вушко? Якась дівчинка була, що в неї лежало вушко, поняла, типа, в неї був фонтан. От, крім е, поросят, у нас ще є, е, я купив, оце я продав порося, і е, думаю, що то можна взяти, крім поросят, типу. Взяв, коротше, мускинську качку тяжкої лінії. Теж було е, тяжко мені її знайти, того що поблизу ніхто не продавав. То ми знайшли одну тут недалеко в сусідньому селі, е, то взяли там е, скільки, чотири, да, чотири качки і качу. То там ми взяли, вони там саме більші, вони, виходить, вже в минулих хазяїв неслися. Е, і, типу, я думаю, ну, треба ще взяти, типу, бо це недобре. Типу. І я поїхав ще, коротше, за сто двадцять кілометрів в інше місто, е, взяв там качок, типу, там в людини, яка цим займається, вона міняє кров постійно, типу, і е, він каже, бери, типу, буде водитись, буде чітко, каже, качки тихенькі, вони в плані того, що вони тихенькі, бо в мене зараз ще є гуси, типу, <laughs> як чухається, не прикольно. І це, в мене ще є гуси, типу, гуси, чесно, втомили, вони постійно кричать, вони постійно, ну, такі якісь, ну, багато шуму, типу, створюють, і трошки такий дискомфорт відчуваєш себе в дворі. Але я думав всіх гусей просто убирати. Ідемо покажемо все. От у нас є гуси, виходить. Їм, їм зараз десь, десь скільки то, вони в мене четвертого травня роджені, вилуплені, я їх брав в інкубаторі. Бо там спеціально ось ми займаюся. Не пам'ятаю породу отих білих, бо сіре то велика сіра, то понятно, а тих білих я не пам'ятаю породу. Ворон, фу. Ворона.
Вот. І виходить, гуси в нас почали нестися. Я думав, всіх буду обирати тупо на м'ясо, того що вони мене, ну, чесно, задовбали. Вон, дивись, зніми качура. Качур е, вагою, типу, такий, як гусь. Просто качур е, важить, ми як купляли, він важив п'ять п'ятсот. Типу, оцей качур, йому сім чи там вісім місяців. Гусь теж плюс-мінус сім чи вісім місяців важить е, п'ять кілограм живої ваги. Типу, живої ваги п'ять кілограм. Ми рубали, то в нас вийшло три з половиною і три кілограми, типу, тушка. Ну, це не о чому. То, типу, е, гусь шумить, гуся важко скубати, ну, а оце подивись, типу, от, ну, мені кажеться, що це більш круто буде. Ну, це в нас, виходить, ще сіренька, я не знаю. Ну, він, ця хазяйка з сусіднього села каже, та бери, типу, вона прикольна. <laughs> Я думаю, прикольно, то треба брати. Вот. Що, будемо прощатися. Е, вот такий перший мій відос. Якщо вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо щось робити, ну а що, типу, треба пробувати щось. Всім пока.